В ліді матеріалу написано: останню добу в соціальних мережах мешканці суми активно поширюють фото та відео, на котрих зображено рибалку, який упіймав величезну рибину. Отже, є не тільки фото, а й відео. Далі все просто шукаємо по сумським паблікам у Фейсбуці та Телеграмі подібні новини. Можливо, там автори опублікували відео і знаходимо. Так, да, кілограм на 32. Это... ні, толстолоб, толстолоб. я такого прошу то випустив. Я его выпустил, мужики долго спорили, выпущу или нет. Этот тоже килограмм на 34. Да, за жабры, только за жабры. И если можешь, то разуйся. Не, не, он не потянет, он уже уставший. Сум'яни особливо або хто часто гуляє біля озера Чеха або поруч живе, упізнає рідний край. Більш того, такий улов був і минулого року. Тоді інша рибалка теж спіймав гігантського товстолобика на міському озері. Тож вердикт новина є дійсно правдою.